Клуб Вршовіце поїхав у світове турне до Австралії. Команді здалося, що оригінальна назва буде заскладною для іноземців. Ну, Вршовіце. Тож вони її змінили, але так, щоб назва теж просувала рідний край. На знак подяки австралійці подарували їм двох кенгуру, яких поселили в рідному місті клубу. Після австралійського туру клуб зберіг нову назву і зобразив кенгуру на своїй емблемі.
У
Я не знаю емблеми з кенгуру.
Я знаю, я знаю емблему, але я не пам'ятаю клуб. Ну, дивіться, це якісь е, Вршовіце. Це чехи,
Чехія.
Чехи, словаки.
слова, словаки. А,
Та і все.
Можливо, можливо, вони навіть трохи змінили назву. Ну, типу, прибрали там підряд букви і поїхали під назвою
Дивіться, ця команда в цьому сезоні взяла восьме місце в своєму чемпіонаті.
але так, щоб назва також просувала рідний край.
Так. Дуже влучне, дуже влучно підмічено.
Де Динамо Чеське Будейовіце.
М,
Чеське Будейовіце останнє місце посіло цього року.
Ризикну.
І так, пане Антон.
Окей.
Богеміанс?
Абсолютно вірно.
Хух. Браво.
Богеміанс тисяча дев'ятсот п'ять, Богемія. Все правильно, прекрасна назва. І логотип з двома кенгуру досі з того часу тримається у Богеміанс тисяча дев'ятсот п'ять.